Доброго дня, шановні друзі, і усі, хто хоче нормувати вагу. Ви на каналі «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня». Шановні друзі, ми проведемо 7 зустрічей. І цього буде достатньо для того, щоб у вас появились результати. Якщо у вас є результати, це прекрасно, ви на правильному шляху. Цей процес буде довготривалий. Скільки наїдали, скільки будемо і від'їдати. Понятно? Це не до суботи, не з понеділка. Накопичені жири – це наш запас, але він нам заважає. Чому? Тому що підуть хвороби з віком. Варикозне розширення вен, діабет, потім артрози. Розумієте? Тому перша зустріч у нас була, і я звернув вашу увагу, і ви передивіться її. Там написано про зрозумілу методику нормування ваги, називається «Золота середина». Про що я там кажу? Перша зустріч у нас була, це сфокусуйся на самопочутті. Як ти себе відчуваєш? Ну, коли тобі хорошо, ти красавчик, коли ти отак, як бита собака, то немає ні сил, ні радості від оточуючого життя. І так, контролюємо своє самопочуття. Друге, нам потрібно трошки стратегічно дивитися вперед. І там ми готуємося до одного, щоб як більше часу цього земного провести в самообслуговуванні. Тобто сходити самостійно в туалет, там постирати носочки, піджарити яєчню без сторонньої допомоги. Щоб ми не були таким овощем без сили. Зрозуміло? Це була перша зустріч. Друга зустріч була практична порада. Зменшуйте об'єм шлунку. Розумієте? Шлунок — це як той шарик роздувається. І об'єм його нормальний, не розтягнутий. Це наш кулак. Ото виміряйте об'єм кулака і візьміть посудину. І беріть, їжте. Зрозуміло? Тоді желудок стягнеться, і ви будете жити зовсім по іншим відчуттям. Не по думкам голови, а відчуття. Тобто, Важко тобі чи легко? Ти кажеш: "Ой, важко". Бо переїв, той стягнутий желудочок рве. Важко, іди, візьми води теплої і вирви рвоту. Оце очисти желудок. Тепла вода, язичок, тобто площадка на язикі там і это. І тобі стане легше. Потім задавай собі прості питання. Тобі хорошо чи погано? Погано. Откручуй. Не треба туди заглядувати в дитинство по Фрейду, що які травми нанесли. Вчора, аналізуй вчора. Недосип, бухав і все остальное. Це все енергія. У тебе є сьогоднішній день, ти можеш приготувати завтра. І завтра буде чітке. 8 годин неперервного сну, зарядочка, душ это, разве это не дары Божьи? Розумієте? Так, зменшуємо желудок. Взяли і это, поки не трогайте їду, не потрібно нічого змінювати. Тому що якщо ви підете по всім направленням, ви просто-напросто розпорошите свою увагу і не буде ніякого результату. Ви будете ходити з надутими щоками, о, ще одне брехло, інфобрехло. Послухайте, якщо у вас через 7 неділь не буде результату, ребята, значить, ви не так мене розумієте. Приходьте в гості, і я налаштую. Тому що я знаю різницю між знаннями. Знаннями – це звук. Уміння і навик. Навик, от що нам потрібно виробити, це автоматичне повторювання. Розумієте? Тобто, безсвідоме, а ти робиш так. Як боксери, яке, ну неважно, короче, не буду залітати. Перша зустріч, передивіться, друга зустріч, зараз третя зустріч. Третя зустріч каже про те, що, шановні, а нам потрібно оцінити свій стан здоров'я. Для цього, друзі, послухайте, не потрібно нічого якогось витієвата. Ідете в поліклініку пішком, Міряєте тиск, міряєте серцебієння, як ви пройшли. І саме головне, здайте аналіз крові, общий аналіз крові. Подивіться там оці всі параметри, сахара, ну, неважно. Підіть до сімейного лікаря і просто-напросто своє. І запам'ятайте одну річ. Не більше 100 грам за день. Тобто неділя пройшла, повинно бути мінус 600-700 грам. Там похибки є. Розумієте, води можна напитися, я можу випити 3 літра. І мені погано стає. Но це 3 літра плюс 3 кілограма. Тобто не треба за оцю мелочь хвататися, а дивіться тенденцію. Ця тенденція повинна бути не більше 100 грам в день. Тобто 500-700 за неділю. Понятно? Перейдіть на цифрове спілкування з собою. Тобто не треба оці всі. Взяли ваги і взвішуєтесь, і взвішуєтесь. В один і той же час опорожнили шлунок і все остальне. Так, шановні друзі, це третя зустріч. Розумієте? 3 7 – 21, значить 2 кіла вже потрібно зменшити. На следующий раз будемо <laughs> дивитися. І так, золота середина. Індекс маси тіла, края зложили, поділили на 2. В мене повинно бути 8 кілограм. Ребят, я вже не можу. Зараз таке святий час, овощей валом, жарко, їсти не хочеться, тільки пити. Все, шановні. Значить, якщо у вас не виходить, у вас немає знань. Немає знань, ви не можете уміння показати. Немає уміння, нема з чого навик ліпити. Все, друзі, бажаю вам нормувати вагу. І саме головне, не обманюйте себе, не обманюйте себе. Із воздуха бока не набираються. Пока-пока. Пишіть, телефонуйте. Я вас люблю.